Привіт, мене звати Ксюша, я з Харкова, але зараз проживаю у Львові. Мені 14 років. Я займаюся танцями, IT, малюванням. Також ходжу у модельну школу, де в мене кожного місяця проходять зйомки. Мені це дуже подобається. Професійно малюванням займаюся вже більше року. Більше всього подобається малювати пейзажі акварелем. З вересня займаюся IT, а саме графічним дизайном, та відвідую модельну школу. Я вільно володію українською та вивчаю англійську мову. Я дуже люблю тварин. У мене є собачка такса та британський кіт. Вони дуже милі, тому що вони товаришують між собою. Я мрію стати успішною в сфері IT, побудувати свій гарний будинок та просто бути щасливою людиною. Я дуже люблю подорожувати. Я вже відвідала значну частину Європи, а також мрію побувати у Франції та Іспанії. Одна з моїх цілей – розвиватися у сфері моделінгу та акторства. Тому я тут. Я відкрита до нових пропозицій. Всім дякую за увагу. До зустрічі!